Доброго дня. Апарат ваш готовий. Провірений. Зараз, бачите, тиск є. Зараз пробіжуся по, по комплектації і розкажу, як ним користуватись. Дивіться, сам апарат. Апарат покрашений порошковою фарбою. Має, обов'язково наші апарати мають конус, в яких матеріал не застаюється, повністю проходять. Тобто нема налипань, не так як деякі там роблять виробники. Весь матеріал повністю за счет конуса він у нас виходить, не остається, тому що якщо без конуса, то там відро матеріалу остається, налипає і, коротше, ну, це не дає в дальнішому працювати нормально. Також апарат має манометр, кран великий і бистросйомне з'єднання з клапаном для впуску повітря. Ми сюди підключаємо шланг від, для компресора. Ось він лежить в комплекті, я даю бистросйомне з'єднання. Ось одна частина вставляється в компресор, друга частина вставляється сюди. Потім в комплекті йде шланг для штукатурних робіт, малярних робіт, саме для шпакльовочних робіт. Можна користуватися якими матеріалами. Це штукатурки М П сімдесят п'ять для виравнювання першого слоя нанесення. Тобто у нас є основа, ми наплювали під шпатель, під правило, вирівняли. Тонкослойні слоя, не товсті до трьох сантиметрів, тонкослойні. Механізовані шпателя зараз продаються. Наплювали на стіну і шпателями, коротше, вирівняли. Потім по апарату. Тут у нас оцей шланг підключається сюди на це з'єднання. Пів оборота вставили, закрутили. Кран для виходу матеріалу. От, в комплекті також йде пістолет. Пістолет має, з тої сторони шланга є така різьба, достатньо її накрутити сюди від руки. Тут резиночка, не потеряйте. От стоїть. Накрутили. От, і форсунки. В комплекті також набор форсунок. Форсунок багато для різного типу нанесення. Перші форсунки це округлого, округлої форми. Вони йдуть, я вам положив додатково ще одну. три, чотири, п'ять і шість міліметрів. В комплекті цього пістолета, цього пістолета йде один, два, три, чотири, п'ять, п'ять форсунок, насадка, куди вставляються форсунки, соплотримач, як називають, і два завіхрителя. Перший завіхритель, бачите, косі такі прорізи, використовується для круглих оцих форсунок. Другий завіхритель з прямими прорізами використовується для плоского сопла. Всі штукатурні шпакльовочні суміші наносяться, наносяться круглими форсунками, оскільки вони не забиваються, випльовуються всі камушки, густий матеріал. От, плюс завіхритель рівномірно наносить на стіну самі матеріали. Ця форсунка для нанесення жидких матеріалів, таких як фарба водоемульсіонна, фінішні, Кле, клея для там, обоїв, для стеклохолста, от такі е, жидкі матеріали. І е, форсун, не форсунка, а завіхритель прямого типу. Тобто він прямо видуває. Цей завіхритель закручує смесь, щоб ви тільки водили вліво-вправо, а цей завіхритель викидує прямо, це щоб відкрилась е, плоский факел. Е, Додатково е, я вам ложу е, шланг на, для вудочки. Шланг для вудочки діаметром дев'ять, дев'ять, дев'ять міліметрів і вудку для побілки. Ось така вудка для побілки. Тут у нас закручується на хомутик. Тут же цей адаптер накручується сюди, щоб не, не, пере, не витягувати оттуда. Я вам додатково, ми договорилися, що я даю адаптер. Закрутили, поставили вудочку, создали тиск і, коротше, відкривається тут краник і пішли працювати. Інструкцію, як готувати суміші, я вам дам. Також по автоматиці зараз розкажу. Сюди, я вже говорив, підключається повітря, создається тиск. От, відкривається кран там, відкривається краник на удочку і працюєте. Коли закінчився матеріал, ми перекриваємо краник тут. Бачите, він назад не йде, назад повітря не йде. Перекривається краник тут, відкривається кран. Дивимося, дивимося на манометр. Тобто ми, щоб стопроцентно знати, що тут нема повітря, коротше, подивились на манометр, стравили повітря, потім відкручуємо тут чотири болти на двадцять чотири. Мощні болти, мощна горлов... горл... ця кришка, всередині фрезеровка стоїть під резинку, щоб її не видавлювало. Мощна резинка, от, яка держить великий тиск. Отакий апарат покрашений порошковою фарбою. От, дуже себе хорошо зарекомендував, має конус, обов'язково. Апарат повинен мати конус, щоб всі матеріали виходили і як мінімум налипання. Інструкцію я вам говорю по як колотити суміші, як користуватися, як робити побілку, я вам скину. От, в комплекті також до удочки я вам положив коротше, додаткові ще форсунки. От, різного діаметру. Є ось червоні, ось це видно червоні, і коричневі. Коричневі форсунки саме для побілки, а червоні для фінішної побілки, коли треба тонко, тонкошарно пройтися ще один раз, щоб не був великий перерозход побілки. Першими форсунками ми основну побілку наносимо, а червоними вже фінішну побілку. Також можна наносити цими форсунками розчини для дезінфекції. Якщо потрібно зробити дезінфекцію, вбити якісь бактерії, грибки. Наприклад, наносять мідний купорос на водорослі, грибки, коротше, чорні п'ятна, жовті п'ятна, тобто мідний купорос або хлор. От, щоб зекономити матеріал, він, вона тонко, тонка дюза тут іде, і е, вона добре наносить плоским факелом. От, все такі форсунки плоским факелом наносить е, наші розчини. Апарат дуже себе добре зарекомендував, багато людей користуються цим апаратом, ну, всі задоволені. От. Так що користуйтесь, якщо будуть питання, дзвоніть. Е, до побачення.